двадцять друге серпня. Підготовка на суботню реалізацію. Ось такі сорти ми підрізали. Зараз пройдемось коротко по сортам, які ми нарізали на е, суботу. Значить, це ділянка, яка не попала під приморозки. Наприклад, та дві ділянки, які попали під приморозки, на них є надранні сорта, вони от відновилися, і на них затримка орієнтовно місяць іде. От куштувалася золота королева, Надія рання ще не готова. На наступний тиждень, на наступні вихідні будуть вже готові. А поки що ще ні. Отже, по цим сортам, які ми приготували. Тут у нас це все Юліан і трошечки гурмана раннього. Далі тут у нас знову Юліан і Аркадія. Тут у нас гронка, ну не гронка, тут декілька гронок лежить Афродіти. Афродита і кишмиш безподобний з мускатом. І тут ось кишмиш Кеша. Безподобно, звісно, тут є гронки в нього. Ой-ой-ой, доволі таки хороші. Кілограмові, більше кіла навіть. І це заміщуючих бруньок. Так, далі. Тут усе у нас три ящика, це Дакоти. Дакота вона з мускатом, всю вирізав. Виноград непоганий, але підгорашує. І вирішили його, напевно, що ми будемо його прибирати. Вирізали повністю диньку. Вже з мускатом, легко з'їдама шкірка, щільна консистенція, без суттєвого підхрусту, з легким підхрустом. Доволі таки непогано. Пташки її люблять взагалі капець. Навіть е, за сітку залітають. Тут у нас е, підрізав я е, ємелю. Це ось по цю сторону. І ось трошки якийсь сорт був посаджений, але не записаний. Дуже класний, дуже сподобався. Надзвичайно фруктові тона, легко з'їдама шкірка. Він відрізняється від ємелі тим, що консистенція більш щільніша. Вона теж без підхрусту, як і ємеля, але з дуже класним смаком фруктовим. І шкірочка при їжі не відчувається, як і у ємелі, але трошечки от вона, ну, інакша, не така, як ємеля. І дуже нам мені сподобалося особливо. Можливо, сорт потім Вспомнимо. Згадаємо, який там у нас посаджений. Далі це ось полуничний. Полуничний на арки. От. Дуже цікавим смаком, з хорошими, з хорошим цукром. Далі дві частини півбананки. А, ні, це ось талдун. Талдун підрізав. І там ще залишилось кілограм з п'ятнадцять. Ну і тут в ящику кілограм з десять. Так, підрізаний два ящика румейки. Виноград з присмаком черешні. Ну, тут два варіанти. Талдун і румейка, вони такі з підхрустом хороші. Далі підрізаний різауш. Це прям смак, а не виноград. З хорошим цукром. Шкірочка при їжі не відчувається. Виноград дуже візуально і на смак, і візуально дуже класний. Різауш — це завжди один із лідерів продажів на базарі під реалізацію. Далі два ящичка, кілограм там по десять-дванадцять Юпітера. Далі це ось азартний. В цьому році його не навантажували по-дурному, як в тому році тупанули. Як бачите, плодоніжка в нього вже визріла. Азартний — це виноград з мускатом. Консистенція щільна, без суттєвого підхрусту, таким легким підхрустом. І з мускатом. Далі це Прима України, всю вже вирізали, вирізали Приму України. Це третя підрізка, треті вихідні Прими України. Виноград з цитронним мускатом. Дуже, якщо смак для себе, виноград топ. Якщо під реалізацію, так, ну чисто один кущик, більше не варто. І далі це ось перше плодоношення Лорелі. О, Лорелі мені дуже сподобалось. На смак прям пісня. Єдине, що, що на пасинках вона такого не показувала, як показує кореневласна. Так що Лорелі мені дуже сподобалась. Ну, поки що гронка тут у неї невеличкі, такі з пів кіло плюс-мінус гронка. От, ну смак, звісно, насиченість дуже класна. От така от картина загалом під реалізацію на завтра, на суботу. двадцять третє серпня. І ось так виглядає наш виноградний асортимент
Було по десять бананок привозив, а це
на сьогоднішній день. А тепер перейдемо ближче кадром безпосередньо до сортів. Це перший ящичок полуничного. Значить, полуничний, той, який не вкривний, з дуже цікавим смаком. Це красава на ділянці. Він тут переплітається, до речі, з переплітається з богатирем. Красава, ну це красава ось. А богатир, богатир він е, дуже схожий, до речі, оце. Оце, оце. Коротше, самому можна запутатися.
Це ось красава. А ось під низом богатир з такою ягодкою трошечки світлішою під верхом, але повністю готовою до споживання. Красава трошечки має видовжену, довшу ягоду, до речі. Так далі, це підрізка кишмиша двісті сорок. Це кишмиш Афродита, підрізали перші три гроночки. Далі тут у нас Юліан і Румейка. Юліан з арки, там уже готовий. А на двох плоскосній шпалері не готовий. От гронки, наприклад, Юліана. Така гронка — це кілограм. Кілограмова гронка, і там таких гронок вистачає. Далі це талдун з надзвичайно щільною ягодою. Далі підрізаний частково гурман ранній, це той, який з мускатом. Далі це сорт, який ми посадили, не записали, і він втратився. От, але він, що саме цікаве, в нього дуже ніжна шкірочка. Чимсь схожий на Ємелю. Но цей сорт має більш вибуховий фруктовий смак. Що дуже добре, нам сподобався най-, надзвичайно. Це його перше плодоношення. Далі це у нас різауш. Зрізаний тут частково е, з кореневласно і кустів, які я перещепив. Далі поруч це в нас Ємеля, виноград з фруктовим тоном дуже класний. Шкірочка при їжі не відчувається. Остання зрізка Пріми України. Все, це вже останній виноград Пріми України з цитронним мускатом. Виноград, який йде для себе, для споживання. В основному частково під реалізацію. Ну, у нас, понятне діло, що реалізується весь, оскільки асортимент великий, все не з'їсиш. Далі це динька. Динька, вона з легким мускатом, щільна консистенція з легким підхрустом. Легко з'їдаема шкірка, ну, поганий мускат. Це Аркадія. До речі, перші дві гронки зрізали, вже теж скуштували, хороша, можна реалізовувати. Кишмиш безподобний. Людям ось вже хто куштував і одразу брали його. Юпітер. Далі кишмиш Кеша. Кишмиш Кеша. Біля кишмиша Кеша це Лореллі. Лореллі дуже мені сподобалась, нехай в неї гронка невеликі. Це і перше плодоношення. Але дуже прикольний смак. Легкі фруктові нотки і консистенція, яка в роті вибухає. Азартний з мускатом, до речі. Також дуже хороший, дуже сподобався. І завершується це наше діло виноград під назвою Дакота і вісімсот вісімдесят сім Супер. Перша зрізка.
І в завершення скажу, що ціна на виноград від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Як і минулий раз. Заснімемо наш прилавок. Це от гала, яблучко. п'ятдесят сімдесят грушка. Отака от сто дев'яносто грам приблизно, там сто п'ятдесят сто двадцять. Так, продовжимо. Груша сімдесят, персик інжирний. Продовжуємо. Персик інжирний двісті гривень, лохина двісті сорок, полуниця триста. Наш персик Україна сто п'ятдесят, виноград сто п'ятдесят двісті п'ятдесят, помідор, який ми, власне, вирощуємо, різноманітний. Це вже останні помідори. Сержант Пеппер в цілому останній в цьому році, там може де-не-де. От. Деякі сорта ще є, такі як дикий кабан, там сливка різна, ось такий ось помідор. Чесник двісті, цибуля сто п'ятдесят, огірочок шістдесят сімдесят. Ну і це добро, е, борщовий набір по двадцять п'ять гривень і двадцять.